Підпільний трубопровід для перекачування пального з Росії. Таку знахідку в зоні АТО виявили прикарпатські співробітники С Б У спільно з прикордонниками. Труба у селі Червона Зірка на Луганщині була прокладена на майже метровій глибині під залізничною колією. Її довжина складала два кілометри. Такою мережею з території Росії постачали дизельне паливо. За оперативною інформацією, до організації нелегального нафтоперегону причетні російські прикордонники, які дислокуються саме у місці прокладення труби.
Трубопровід було виявлено оперативним шляхом. Серед іншого знайдено ємкість для перекачування дизпалива об'ємом шістдесят кубічних метрів. Встановлено, що товщина трубопроводу становила сто міліметрів. В принципі, це вже не перший підземний трубопровід з території Російської Федерації, виявлений на території України в районі проведення АТО. З протилежної сторони, якраз на російській території, знаходиться нафтобаза, і, в принципі, такі ознаки вказують на можливу наявність підземних трубопроводів.
Нині силовики та прикордонники діяльність нелегального трубопроводу припинили, а саму мережу демонтували. Наразі тривають слідчі дії з встановлення осіб, причетних до контрабанди пального. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.